От зараз я викопаю той кульочок, який я закопала в землю 10 днів тому назад. Ось я витягую. Ось він. Ось такий кульочок. Зараз я його розв'яжу і покажу вам, що ми там побачимо. Вітаю усіх на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні 20 березня 2023 року. Гріє сонечко, природа оживає. І я вийшла на город для того, щоб посіяти моркву. Багато переглядів набрало моє відео про те, як я пророщую насіння моркви, закопуючи його у землю. І це насіння проростає уже, коли ми посіємо, дуже швидко. Щоб вас не обдурити і показати, що дійсно це так, сьогодні я знімаю відео про те, як я буду сіяти насіння моркви, як я його викопаю і як я сію, як загрібаю. <clears throat> Саме головне правильно його загребти. Отже, будь ласка, кому цікаво, дивіться, робіть висновки, можливо, цей спосіб комусь допоможе. Сорт моркви, яку я буду сіяти, це дитяча солодка. Це дуже ранньостиглий сорт. Ось я зберегла таку етикетку. Тут написано 90-110 днів. Я завжди її сію, і вже десь початок червня вже можна збирати пучки. Ось дивіться, ось така морква у цьому кульочку. Вона вже готова до висівання. Деякі тут зернятка трошечки показують ось біленькі дзьобочки, але не треба, щоб вони дуже сильно проростали, тому що вони будуть цеплятися за тканину і будуть зламуватися оті росточки. Ось подивіться, я переклала на блюдечко. Ну, камера не показує, там є біленькі такі біленькі вже проросточки. А зараз я вам покажу, як правильно її посіяти, щоб вона через 3-4 дні вискочила із землі, швиденько зійшла. Дивіться, я підготувала вже отаку полоску, рядочку для моркви. Тут у мене там часник і цибуля під соломою. Часник вже почав сходити. Ось я просто скопала, розрівняла, таку доріжку зробила і зараз буду сіяти. Сію я зазвичай беру пучечок і отак потрошку кидаю. Так, потім я її буду проріджувати. Посіяла я моркву і зараз я вам покажу, як її потрібно загрібати. Ось подивіться, я посіяла моркву. Не треба її прихлопувати, притоптувати і нічого такого не робити. Я роблю завжди отак. Я беру жменю землі і отак просіваю. Ось так.
І так увесь рядок. Я сію так завжди, так загрібаю. Це тільки редиска і буряк. Любить, щоб його притоптали, прихлопали, і редиска також. Все решта я ось отак притрушую. Тру землю між ладошками ось отак і притрушую. І більше нічого я не роблю. Зверху не прихлопую нічого. Так притрусила і чекаю сходів.